Доброго дня, шановні члени комісії. Вашій увазі предоставлено дипломну роботу на тему програмне забезпечення для демонстрації вразливостей операційної системи Windows. Метою роботи є розробка програмного забезпечення, що демонструє сучасні технології відслідкування дій користувача персонального комп'ютера та прихованої передачі інформації користувача у мережу інтернет. Об'єктом дослідження є процеси взаємодії користувача з операційною системою ОС Windows. Предметом дослідження методи крадіжки та заподіяння шкоди інформації користувача в ОС Windows. Задачі, що вирішуються, представлені на даному слайді. Під час роботи користувача з ОС можуть виникати різноманітні вразливості, які можуть бути використані для злому системи та доступу до конфіденційної інформації. Наприклад, уразливості браузерів, ОС, програмного забезпечення та застосунків можуть стати причиною небезпеки, тому дуже важливо досліджувати ці вразливості з метою підвищення рівня кібербезпеки комп'ютерних систем. Однією з вразливостей при взаємодії користувача з ОС може бути використання програми кейлогерів хакерами. Кейлогер – це програмне забезпечення, яке записує все, що вводиться на клавіатурі користувачем, зберігає цю інформацію та надсилає до хакера. В результаті порівняльного аналізу програмних аналогів кейлогерів було виявлено, що програми Prefog Keylogger та Spyrix Keylogger мають обширений функціонал, на основі чого було розроблено технічне завдання для програмного забезпечення, що розроблюється у межах цієї роботи. Крім технологій кейлогерів, для демонстрації вразливостей системи також було запропоновано здійснювати зараження файлів шляхом їх шифрування. Згідно технічного завдання мови програмування, застосунок має бути Python, тому було проведено порівняльний аналіз найбільш поширених алгоритмів шифрування, що реалізовані у бібліотеках цієї мови. Було обрано симетричний алгоритм шифрування Fernet, тому що він є найбільш оптимальний за усіма ознаками. В застосунку використовується технологія клієнт-сервер. Розглянемо алгоритм взаємодії користувача з програмою, тобто на боці клієнта. Основні кроки алгоритму: запуск програми, сервер повинен бути вимкнений до цього кроку, початок роботи кейлогера, спроба з'єднання з сервером, очікування команд від серверу. А якщо завершити роботу програми при наступному запуску ПК, алгоритм продовжить роботу з першого кроку.
Для того, щоб отримати інформацію з комп'ютера жертви, розроблено алгоритм роботи сервера, звідкіля зловмисник може подавати управляючі команди. В процесі проєктування було розроблено три класи та три структури даних, які необхідні для збереження інформації. Проєкт складається із шести виконуваних файлів. П'яти файлів з розширенням .py класифікуються як допоміжні та один файл з розширенням .puf основний. Decrypt.py, який реалізує дешифрування файлів, encrypt.py, який реалізує шифрування файлів, keylog.py, який реалізує алгоритм кейлогеру, клієнт backdoor.puf, який реалізує всі інші алгоритми програм, сервер backdoor.py, який реалізує серверну частину проекту, takepass.py, який реалізує алгоритм викрадення паролів. У якості прикладу на даному слайді наведено метод викрадання паролів користувача. Основною є команда subprocess.run. Вона використовується для отримання збережених паролів Wi-Fi мереж на комп'ютері. Ця команда в Python запускає процес у новому підпроцесі операційної системи. В даному випадку запускається команда netsh wlan show profile з параметром kclear, яка відображає профілі Wi-Fi мереж, збережених на комп'ютері, включаючи їх імена, SSID та паролі. Аргумент stdout subprocess.py означає, що виведення команди буде перенаправлено на програму Python, а не на екран. Тобто цю інформацію користувач бачити не буде. Інтерфейс у користувача повинен бути відсутній, адже він взагалі не повинен підозрювати, що його комп'ютер заражений. Тому розроблено простий текстовий інтерфейс для серверу, тому що програма не має великого функціоналу. Після з'єднання комп'ютера жертви з сервером хакеру відкривається перелік команд, за допомогою яких він може взаємодіяти з ПК жертви. Сервер буде чекати вводу команд, щоб продовжити роботу. Наприклад, на даному слайді предоставлено результат інформації команди info, тобто хакер отримує інформацію щодо комп'ютерної системи жертви. У верхній частині показано результат виконання команд screen, тобто хакер отримує скріншот екрану жертви, а у нижній частині наведено результат команди password, яка відповідає за викрадення паролі користувача з подальшою їх відправкою на віддалений сервер. Користувач розробленого програмного забезпечення також має змогу перевірити роботу алгоритмів шифрування та дешифрування файлів. Приклад шифрування файлу формату .txt за допомогою алгоритму шифрування Fernet наведено на даному слайді.
Всі дії користувача з клавіатурою та мишою фіксуються кейлогером. Зловмисник отримує цю інформацію на свою пошту у вигляді текстового файлу. Приклад введеної користувачем інформації представлено у верхній частині слайду. Вміст файлу, який прийшов на пошту хакеру, наведено у нижній частині слайду. Можна побачити співпадаючий текст та низку клавіш Key-Shift підряд, що означає, що клавіша на комп'ютері жертви була затиснута на декілька секунд. Висновки. В результаті виконання роботи були вирішені наступні задачі. На даному слайді ви це бачите. Доповідь завершена. Дякую за увагу.